Всім привіт! На зв'язку Media Nota, і сьогодні ми на концерті "Сусіди Стерплять" у Рівному. Привіт, ми Media Nota і задамо вам трошечки сьогодні запитань. Як вам атмосфера в Рівному? Як вам концерт?
Охуєнно, блядь.
Це було дуже гаряче.
<laughs> Ні, сьогодні був реально дуже крутий концерт. З першої пісні вже вривались люди, ну, типу.
Таке буває не часто, зазвичай людям треба розігрітися. Тут почалось місилово одразу.
Да.
Вважаю, Рівне — це слемова столиця України. Все.
Чи є у вас ритуали перед виходом на сцену?
До речі, ми сьогодні не кричали один на одного. Оце гадство.
А що не почув питання?
Перед виходом на сцену.
А, зазвичай ми, типу, так, я присідаю 50 раз, а потім ми от так беремо і отак і йдемо на сцену, да. Приблизно так, можна сказати.
Хто з артистів, на вашу думку, ідеально підійшов би для фіту з вами?
Що б таке пізда?
Джон Леннон.
Да, Курт Кобейн тупо.
Де ви бачите себе через 10 років?
<laughs> Разом з Джоном Ленноном.
З Джоном Ленноном, не Куртом Кобейном, да.
Є у вас бажання створити саундтрек до фільму або серіалу?
Блін, ну мені важко пишеться на замовлення. Я не знаю, я б не зміг.
Ну, я згоден, да. Важко пишеться на замовлення, тому.
Типу, якщо якусь вже нашу готову пісню візьмуть, це було б прикольно.
На яких фестивалях ви готові або плануєте виступати цього року?
Беріть. Ну, на Атласі нас об'явили.
Ну, от.
Куди взагалі дивитися? Я не знаю. На тебе. На тебе. На тебе.
Бажано в камеру.
Бажано в камеру. Добре. Я сусід, я терпів.
Камера, привіт.
Нас позвали грати на Атлас Вікенд. Ми.
Приходьте, будемо вас чекати. Не так багато вже в нас фестивалів в Україні.
Який фестивальний виступ для вас найбільш знаковим і чому?
Знаковий. Блін. Та всі прикольні.
Ну, не знаю, може, на Республіки Фест. Перший виступ.
Ну да, перший.
А чому?
Перший?
Перший наш виступ на фестивалі в 2019 році був.
Це ще було в 19-му?
Угу. Да, чувак.
У вас нещодавно вийшла пісня "Молитва". Дуже крута.
Дякую.
Як народилася ідея цієї пісні?
Ми вирішили казати правду.
Да, ну, просто ми хотіли написати щось серйозне, але щось нічого не клеїлось, і ми вирішили просто записати якусь пісню, ось просто як вона робиться по рофлу, ну так, вальяжно. І, типу, хотіли максимально таку просту, дебільну, вальяжну пісню, і ми в цілому це і зробили. Слухайте "Молитви" на всіх платформах. Крім YouTube Music, тому що вони гади не додали ще дистриб'юторам.
Помолимось.
Але похуй, слухайте.
А далі будуть бліц питання.
Давай.
Вам треба буде відповідати швидко і довго не думати. Готові?
Я не думаю ніколи.
Який концерт запам'ятався вам найбільше і чому?
Я жодного не пам'ятаю, крім Рівного сьогодні. У мене пам'ять коротка.
Той концерт, де Артур собі розвалив обличчя.
Ну було, ну ладно.
Три речі, без яких ви не уявляєте життя в турі.
Душ, поїсти, поспати.
Душ, да, поїсти і поспати. Я не уявляю, тому що в мене цього нема в турі. Не можу уявити навіть таке.
Ваш улюблений фестиваль.
Файно. Ну, мені це більше всього до душі.
Ну, Файне нам ближче, так, але Атлас теж крутий, по-своєму.
Ну просто Атлас він дуже крутий, саме прям такий чиловий, сам поважний. Але ми йобнуті бомжі, тому
Ну, типу, ми гавнарі, тому нам ближче. Ну, мені на файному місті без рофлів більше всього зі всіх гуртів сподобався виступ групи Корби. Ну, типа, я гавнар, мені нормально було.
це саме то. Ми тусувалися на самій маленькій сцені весь фестиваль, і нам було саме то.
Да.
Якби не музика, чим би ви займалися?
Продавав наркотики.
Употребляв би наркотики.
Тому і ми і подружились.
Да.
Улюблена страва в турі.
Солянка.
Будь-яка, ну, типу, що буде, то що дадуть, що зловимо в лісі там або на вулиці, то і будемо їсти.
Хотілося б солянку в сільпо, але зазвичай криса біля сільпо, яку піймали.
Да.
Який останній трек додали до свого плейлисту?
Ой, в мене тупо нема телефону з собою, я не знаю.
У мене погано з пам'яттю.
Я такого... Хоча я наче згадав. Ні, я забув.
А що останнє слухали з того, що дуже сподобалось?
<laughs> Mushroom Cloud називається пісня там 60-х років про те, що як хуйово буде, якщо буде атомна війна.
В мене Architects Black Hole.
Пісня, яка найбільше описує ваш настрій зараз.
Типу, в мене обіз'яни тупо летять.
4:33. Хто знає, той зрозуміє.
Не знаю, хай буде Корба, твою мати шлюха. <laughs> Я не знаю. Ну це не до тебе, це просто, не знаю, до когось.
І три слова, які описують ваш гурт "Сусіди Стерплять".
<laughs> Дуже цікаво.
Таке не можна казати. Сильно, качово, вайбово.
Дякую.
І на кінець побажання для медіаноти.
Побажання розвивати вам ваше медіа, звати крутих артистів, тобто нас, платити нам великі гонорари. І ти теж картавиш?
Да.
Круто. <laughs> Продовжуй картавити.
Це дуже мило.
Брат.
Дякую вам, Рівне!